Всіх вітаю в моєму саду. Сьогодні у нас тридцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед нами сорт груші літнього терміну достигання під назвою Star Crimson. Цей сорт ще десь п'ять-десять днів і буде готовий, його можна буде споживати. Дуже гарне забарвлення таке у нього. І він дуже смачний, з такими мускатними тонами. Ось так виглядає. Груші доволі крупні. Це в цьому відео хочу показати червоні грушки, які плодоносять в моєму саду. Не перемикайтеся. Це перед нами сорт зимового терміну дозрівання під назвою Sweet Sensation. Це груша масляниста, дуже солодка, з гарним присмаком, дуже соковита. Зберігається дуже гарно до Нового року. Має ось такий вигляд. Це в мене маточні дерева, з яких я беру живці, трошечки плодів. По-перше, було дуже багато приморозків, а по-друге, в основному вирощую живці, не плоди. Ну, показую вам, які груші можуть бути. Це пізній сорт з дуже гарним смаком. Перед нами сорт осіннього терміну дозрівання, споживання приблизно середина вересня. Це в нас сорт червоної груші Rosy Red Bartlett. Дуже смачний сорт з мускатними, цитронними привкусами, присмаками, точніше, смачний. Дуже гарний вигляд, товарний. Груші ще будуть висіти десь півтора місяця, вони наберуть ще розмір і забарвлення. Є живці для щеплення. Цей сорт сумісний тільки з підщепою дикої лісової груші, на айві несумісний. Ось перед нами зимовий сорт груші. Це перше сигнальне плодоношення груші під назвою Алесія. Це перший сигнальний плод на прививці. Ще його не бачив, не пробував, не знаю. Будемо спостерігати. По всім характеристикам, по листю, по живцях, по плоду бачу, що це, скоріше всього, вона. Но ще трошки рано щось казати. Вже зимою вам точніше скажу, вона це чи ні. Сорт Алесія. Перед нами ранньозимовий сорт груші. Це теж червона груша. Коли збираємо плоди, вона один бік червоний, другий жовтий. Називається вона Діколор. Дуже смачна, соковита, з дуже виразним приємним смаком груші. Зберігається саме більше до Нового року. Самі кращі показники по смаку – це початок грудня. А ось сорт Red Aolion. Він чимось схожий мені на сорт Red Sensation. Вони в один строк достигають, плюс-мінус смак мають однаковий, але ось на даний час вони трошки різні по вигляду, по формі. Ось це на дереві, ось які вони, ці груші. Вони як темніші мені, ніж Red Sensation. Ну, дуже-дуже схожі. Дуже.
Ось перед нами сорт груші Red Sensation осіннього строку дозрівання. Дуже врожайний смачний сорт. М'якоть масляниста, солодка, з приємним таким дюшесовим присмаком. Трохи відчуваються цитронні та мускатні тони у цього сорту. Сорт дуже смачний. Рекомендую. Також є живці цього сорту на окуліровку і на зимове весняне щеплення. Кому цікаво, звертайтесь письмово у Viber. Так, всім гарного дня, дякую за перегляд. До зустрічі.